У даному відео буде продемонстровано процес опрацювання звернення щодо допомоги на дітей, над якими встановлено опіку чи піклування. Опрацювання звернень відбувається в підсистемі Єдиний соціальний процесинг, модуль опрацювання звернень Єдиної інформаційної системи соціальної сфери. Для початку роботи з призначення соціальних допомог у пункті меню призначення необхідно обрати «Черга звернень на призначення». В результаті відкриється вікно, у якому користувач має можливість здійснювати пошук щодо звернень у статусі «Передано на призначення». Користувач має можливості визначити параметри пошуку. В даному прикладі після натиснення кнопки «Пошук» відображатимуться всі звернення, що були зареєстровані в період з 1 по 31 грудня. Користувач також може ввести назву об'єднаної територіальної громади та тип послуги, вказаних в зверненні. У випадку необхідності змін параметрів пошуку, користувачу необхідно скористатися кнопкою «Очистити». Після натискання кнопки «Пошук» відкриється вікно, у якому користувач може переглянути звернення за допомогою піктограми «Око». Ось відкрилась вкладка зі зверненням. Ми можемо бачити номер звернення, дату звернення, статус, стан верифікації, а також вид послуги, перелік учасників звернення та їхніх реквізитів, документи, що надано учасниками звернення в зверненні. Далі користувач може обрати необхідне для призначення звернення, натиснувши піктограму «Папка». В результаті відкриється вікно, у якому відображено загальну інформацію про звернення, а саме номер звернення, дату реєстрації звернення, прізвище, ім'я по батькові заявника, адресу заявника та стан звернення. Для звернень, які опрацьовуються в органі соціального захисту населення, статус звернення очікується відповідь з органу соціального захисту населення. У випадку, якщо у зверненні недостатньо документів для опрацювання, користувач може повернути таке звернення на доопрацювання, натиснувши кнопку «Повернути на довведення».
Користувач може переглянути протокол верифікації звернення, натиснувши кнопку «Протокол верифікації». В протоколі верифікації зазначено результати верифікації реквізитів учасника в Державній фіскальній службі, доходів учасників звернення в Пенсійному фонді України, також верифікація свідоцтва про народження та верифікація наявності документів. Якщо заява з необхідними документами підлягає призначенню, то користувачу необхідно натиснути кнопку «Розпочати призначення». В результаті відкриється інформаційне вікно, у якому система повідомляє користувача про створення особового рахунку, відкриття електронної особової справи та створення проекту рішення. Після того, як користувач ознайомився із інформацією щодо електронної особової справи та особового рахунку, відкривається вікно, у якому користувач має можливість виконувати функції стосовно призначення соціальної допомоги. Для початку потрібно перевірити наявність права на отримання соціальної допомоги на дітей, над якими встановлено опіку чи піклування. Для цього потрібно натиснути кнопку «Ваги». Після чого відкриється вікно визначення права на допомогу. У вікні користувач має змогу переглянути атрибути електронних документів та їх скан-копії. Після натиснення піктограми «Око» відкривається картка документу. Щоб перевірити право, потрібно натиснути кнопку «Перевірити право». Після чого система автоматично здійснить перевірку права згідно правил. Користувач може побачити, згідно яких правил здійснюється перевірка права на допомогу. У випадку, якщо звернення не відповідає правилам визначення права на допомогу, система повідомляє про це користувача. За потреби користувач може підтвердити право на допомогу самостійно, встановивши позначку напроти правила перевірки права в стовпці «Остаточний результат».
Після цього користувач може обрати підтверджувати право чи відмовити. Оскільки в даному випадку на підопічного здійснюються виплати, потрібно розрахувати середньомісячний сукупний дохід. Для цього натискаємо на піктограму купюра. Щоб розрахувати середньомісячний дохід, потрібно натиснути кнопку «Розрахунок». Система повідомить про результати проведення розрахунку. У вікні розрахунку буде відображено дохід кожного учасника за вказаний період часу. Для перегляду суми доходу по кожному учаснику звернення необхідно скористатись кнопкою «Око». Для того, щоб провести розрахунок соціальної допомоги, в рядку щодо особового рахунку, для якого здійснюється призначення, необхідно натиснути кнопку з піктограмою калькулятора. Після натискання кнопки відкривається функціональне вікно для обчислення розміру соціальної допомоги. В цьому вікні для розрахунку необхідно натиснути кнопку «Розрахунок». Система виведе на екран інформаційні повідомлення щодо розрахунку соціальної допомоги. Для перевірки правильності розрахунку користувачу надано можливість переглянути відомості щодо деталей розрахунку. Після перевірки правильності нарахування користувач з роллю «Спеціаліст з опрацювання» може роздрукувати розрахунок середньомісячного сукупного доходу, розрахунок розміру соціальної допомоги, рішення про призначення або відмову в призначенні соціальної допомоги, а також повідомлення про призначення або відмову в призначенні соціальної допомоги.
Після роздрукування вищезазначених форм користувач з роллю «Спеціаліст з опрацювання» затверджує рішення про призначення, натиснувши кнопку «Затвердити».